Доброго вечора. Що робити з вартістю проїзду в Сумах? Найрезонанснішу місцеву проблему останніх тижнів ми будемо обговорювати з гостями студії. Журналісткою газети «Данкор» Оленою Адаменко, членом виконкому Сумської міськради Дмитром Лантушенком. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Хочу зазначити, що ми запрошували в ефір багатьох перевізників, але всі з різних причин відмовилися. Ми неодноразово дзвонили і писали повідомлення голові Сумської спілки автоперевізників Олександру Запорожцю. В тому числі намагалися зв'язатися через його колег, але безрезультатно. Було досягнуто домовленості про участь в ефірі міського голови Сум. Але незадовго до ефіру стало відомо, що Олександра Лисенка, як і будь-якого іншого представника міської влади, в програмі не буде. Така от інформація до роздумів. Шановні глядачі, ви можете дзвонити, задавати свої питання гостям за телефоном 617 107. Отож, перефразувавши класика, сумчан зіпсувало не квартирне, а маршрутне, власне, питання. І цей конфлікт уже фактично роками тягнеться, і компромісу не знайдено, сторони одна одну просто не чують. На вашу думку, скільки ще буде лихоманити місто і чи взагалі існує вихід з цього глухого кута? Дмитре, будь ласка.
Я вважаю, що тут дійсно сумчани останні кілька місяців є такою свідками протистояння, дуже відвертого, відкритого протистояння між, з одного боку, перевізниками і другого боку, безпосередньо владою. І питання в тому, чи наскільки буде тривалий цей конфлікт, він залежить безпосередньо з точки зору влади і з позиції влади. Влада міста Суми має чітко зрозуміти, що завдання першочергове безпосередньо органів місцевого самоврядування – це є, по-перше, захист інтересів відповідних громадян на територіальній одиниці, і, по-друге, це відповідність закону. У нас фактично на сьогоднішній день відбувається шантаж купки підприємців, які є перевізниками, які, враховуючи складні ситуації, що виникла в державі, шантажують своїми страйками, своїми забастовками, шантажують сумчан, шантажують міську владу. І не у відповідності до закону, а примушують йти їй на поступки і підвищити вартість проїзду. Питання у мене, як у члена виконавчого комітету Сумської міської ради, ми дуже чітко розуміємо, що, власне, складно жити. Ми ходимо кожен день в магазини, ми купуємо ті чи інші послуги і розуміємо, що вартість життя збільшується. Проте головним є критерієм для того, щоб я, як член виконавчого комітету, підняв руку за підвищення проїзду, це є прозорість та відкритість розрахунків перевізників та їх економічна аргументація щодо підвищення вартості проїзду. Я не бачив жодних розрахунків, які вже протягом 2 років говорять нам перевізники, вони начебто є. Якийсь рахував Харківський інститут, доволі довго рахували волонтери міста Суми, проте жодних публічних та прозрачних розрахунків немає. І я вважаю, що тут, якщо влада повинна чітко розуміти, якщо конфлікт перейде межу, і з одного боку, ну, вже відверто всі розуміють, що договори про перевезення, про надання послуг перевезення з точки зору перевізників, вони істотно є порушеними страйками, одноосібними підвищеннями вартістю проїзду. Ми всі пам'ятаємо минулому місяці, коли в маршрутках були роздруківки про 3,65 там гривень за проїзд і так далі, то влада має мати позицію: або це є розірвання договору в судовому порядку і новий конкурс, або вже йти на поступки перевізникам і говорити про те, що є така необхідність. А і ще раз повторюсь, економічної аргументації необхідності я, як член виконавчого комітету, громадськість міста Суми ще не бачила.
Мне, как представителю общественности, на сегодняшний день обиднее всего, что многие сумчане выбрали позицию отмалчивания и, ну, пересиживания ситуации, да? Ну, будь как будет. Я считаю, что в данной ситуации, ну вообще после изменения ситуации в стране, после Майдана, мы не имеем права сидеть и молчать и ждать, сложа руки, каких-то там действий от власти. Если граждане не хотят ездить по 2,50, а я, например, не хочу ездить по 2,50, то, соответственно, мы тоже должны, ну, в какой-то мере шантажировать власть и показывать свое нет, свое отношение к ситуации, которая сложилась в городе, и аналогично устраивать акции протеста. Потому что на сегодняшний день единственный, скажем так, действенный метод со стороны горожан, граждан обычного общества, это, ну, я считаю, что это протест. И если перевозчики позволяют себе устраивать страйки, протесты, нарушать условия договора, нарушать наши права потребителей, услуги по перевозке, по маршрутным перевозкам, соответственно, не ездить, как они должны ездить по графику, да, не в 8 вечера съезжать с маршруток, а они должны с маршрута съезжать там, в 10, в 11 вечера, не скажу точно до скольки, как бы не помню. Вот. Мы, соответственно, должны их наказывать за то, мы должны власти говорить тоже, ну, свои протесты, говорить о том, что мы с этим не согласны. Насколько мне известно, сегодня ваша телекомпания в том числе участвовала в замере ситуации по соблюдению правил перевозок людей с ограниченными возможностями. И я общалась с представителем организации вот, «Рука допомоги» Николаем, который является человеком с ограниченными возможностями, горожаном города Сумы, и который на своем примере увидел, как перевозчики, которые обязаны соблюдать, скажем так, права людей с ограниченной возможностью, как они нарушают и как они отказываются выходить, выдвигать пандусы, поскольку это время занимает у водителя, говорит: я не хочу эти 2 минуты раскладывать пандус. Как они как бы, ну, не видят людей на остановках. То есть
Одну хвилиночку, є питання глядача, послухаємо дзвінок, потім продовжимо. Будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо.
Алло, добрый вечер.
Добре.
К гостям студии, именно к Дмитрию Лантушенко, пожелание такое, но оно на день опоздавшее. Просто-напросто, Дим, на исполнительном комитете надо было им не предъявлять в отношении того, что будете отвечать за эти забастовки. Да, будут перевозчики за это отвечать. Просто-напросто вам надо было сказать, что невыгодно вам, нашим братьям-акробатам, перевозчикам, ПРПкам, запорожцам и остальным перевозчикам. Уйдите с рынка перевозки. Придут люди, которым будет выгодно по рублю 50 даже возить, а не по 2 рубля. Вот так надо было постановку вопроса делать. А нашим міськой владе, да, Лысенку и остальным, быстрейшего приобретения коммунального транспорта, долгожданных троллейбусов, которых еще Минаев приобретал, и чтобы мы от этих перевозчиков не зависели. Так и вопрос ставьте на ближайшем исполнительном комитете, что будет.
Дякую.
С рынка.
Дякую за питання, чи скоріше навіть виступ. Єдине хотів би зауважити, що, на щастя, в Україні все-таки поки що гривні, а не рублі, і дуже б хотілося, щоб так і залишалось. Дмитре, будь ласка.
Да, я відповім, дякую за пропозицію. Проте ми повинні чітко розуміти, що у будь-якому разі, у будь-якому конфлікті є закон. І на сьогодні є договір, що був укладений у 2010 році, якщо я не помиляюсь, між перевізниками та на той час іншою міською владою. І цей договір, що покладає істотні умови про перевезення, маршрут, номер перевізників, умови, в тому числі про те, що говорила Олена, а головне ціну проїзду, він є і має бути розірваний, може бути розірваний виключно в судовому порядку. Хто має подати позов до суду? Безпосередньо юридичне управління від імені однієї із сторони договору. Коли вже цей договір буде розірваний, ми можемо говорити про новий конкурс, про нових перевізників. Проте сьогодні ми нікуди, на жаль, не дінемось від тих перевізників, які є. І питання в тому, наскільки от влада буде тримати інтереси саме сумчан, інтереси саме мешканців і захищати цей закон.
Олена, тож продовжуємо те, про що ви говорили. Ну і, власне, з врахуванням того, що щойно сказав глядач.
если можно, задам вопрос Дмитрию как члену исполкома. Как вы считаете, на сегодняшний день целесообразна ли подача исков таких? Ну вот, был страйк, то есть десятки перевозчиков нарушили правила договора, не выехали на маршрут по графику. Почему городская власть, ну, вопрос, конечно, не к вам, а к Александру Николаевичу хотелось бы задать, но который на сегодняшний день не пришел в студию. Вот. Почему городская власть не подаст эти 20, 30, 50 исков? Почему, в конце концов, городская власть не предпринимает ничего для того, чтобы наказать перевозчиков за несоблюдение условий договора?
Для мене тут головне і найбільш болісне розуміння, що немає чіткої стратегії вирішення взагалі цієї ситуації. Якщо б міська влада вийшла до громадян і сказала: шановні мешканці, наприклад, розуміючи цей конфлікт, ми займаємо таку точку зору, ми збираємо, складаємо позови, подаємо позови до суду, потерпіть трошки, нехай вони страйкують, ми розірвемо ці договори, оголосимо новий конкурс, прийдуть нові перевізники, з якими ми укладемо довгостроковий договір на 2 гривні. Я думаю, що ми всі з вами зрозуміли це питання. Проте такої позиції немає. Інше питання, якщо влада виходить і каже, дійсно, перевізники надали обґрунтований економічний розрахунок, дійсно там є 2,50, 3 гривні, і ми нікуди не дінемось від того, що маємо підвищувати проїзд. Ми також будемо це питання розуміти. Проте я ані як член виконавчого комітету, ані як пересічний мешканець міста Суми, я не знаю, яка стратегія міської влади на вирішення цього питання.
І, власне, от хотілося б такий момент прояснити. От ви, Дмитро, вже не раз згадували про ті ж самі цифри, розрахунки, які мали б чітко, аргументовано показати от наступна ціна. Але чи насправді, чи є це вихід? Уявимо собі, припустимо, розрахунки показали, має бути 3 гривні. Навряд чи це влаштує пасажирів. Припустимо, розрахунки показали, має бути 2 гривні або навіть менше. Це не задовольнить перевізників. Тобто виходить, що це нічого не міняє. Все одно кожна сторона залишиться при своєму, це не змінить її позицію.
Можно, как бы в данной ситуации можно было бы говорить о каких-то цифрах, если бы они на самом деле были прозрачны. Цифры эти не могут быть прозрачными по одной простой причине, поскольку перевозчики, как и, ну, будем честны, как и большинство предпринимателей города Сумы, платят серую зарплату. То есть в расчеты, которые они показывают, да, которые тот же Харьковский дорожный институт использовал, у них в зарплате водителя стоит минимальная зарплата. Ну, как бы все понимают, что ни один водитель маршрута не живет на минимальную зарплату, которая составляет там 1219 гривен. Да? Водитель маршрута получает в среднем, ну, 2,5-3 тысячи гривен в месяц. Они ежедневно берут деньги из кассы, помимо той суммы, которую как бы им минимальную платят. Вот. У них получается от 150 до 350 гривен в день, в зависимости от того, какой это день, праздничный, выходной, как бы будни, да, то есть от этого. Соответственно, и разные планы. Ни один из перевозчиков не показывает свои реальные доходы. То есть, как бы мне известны достоверные цифры. Сегодня вот я с салфеткой пришла, как бы это на салфетке, на этой записаны цифры, которые мне водители, знакомые маршруток, рассказали. Вот, ну, к примеру, маршрут номер 52. В понедельник план 650 гривен. Со вторника по пятницу у него план 700 гривен сдать. Это владелец этого маршрута, ну, как бы хозяин, потому что Игорь Перепека. Ну, то есть водитель утверждает, что он работает на Игоря Перепеку.
Маємо ще один дзвінок в студію, пропоную послухати, щоб не затримати глядача, тоді продовжимо.
Угу, хорошо.
Будь ласка, говоріть.
Еще раз добрый вечер. Еще один вопрос гостю Лантушенко. Будет он как член исполкома.
Если вы компетентны, подскажите, в чем приостановка этих долгожданных 9 троллейбусов, которые хоть хотят міська рада приобрести? Почему торможение это по Киеву состоит? А тогда пускай вернется корреспондент Данкора относительно ПРП.
Дякую. Дякую. Ну, спочатку, Олена, давайте завершите те, що ви говорили відносно сум, які фігурують, а потім Дмитро відповість.
Угу. Значит, в понедельник водитель маршрута номер 52 сдает Игорю Перепеке 650 гривен. Со вторника по пятницу 700 гривен. В субботу 450, в воскресенье 350. Помимо этих денег, он себе ежедневно берет от 150 до 350 гривен, ну, в зависимости, сколько осталось, да, и ежедневно заправляет он маршрутку на Орионе, в 8 вечера они обычно заправляются, от 420 до 450 гривен тратит он на заправку. То есть эти 420-450, ну, в зависимости, сколько там потратил, там на рейс он полный, не полный, то есть они же как бы сходят в каждый день по разному времени заканчивают, на самом деле, не по графику. То есть они не входят в тот план. То есть ежедневно, вот с вторника по пятницу 700 гривен имеет с одной маршрутки перевозчик. Товарищи, о каких мы честных вообще разрахунках имеем? И весь этот сыр-бор с тем, что нам нужно срочненько 3 гривны или там 3,50, только связан с одним. Да, топливо подорожало, да, запчасти подорожали. В связи с этим перевозчик теряет с одной маршрутки 100 гривен по сравнению с прошлым годом. То есть он начал на 100 гривен меньше зарабатывать. Так извините, у нас очень много отраслей бизнеса, которые начали зарабатывать меньше. Ну, то есть многие. У меня муж занимается утеплением домов. Естественно, все подорожало, доллар вырос, пенопласт подорожал. Он не повышает, если они хотят с 2 гривен до 3 гривен повысить, это получается 50%. Он не повышает на 50% стоимость своих работ. И так многие люди, ну как бы все понимают, в стране кризис, война в стране, товарищи, о каком вообще подорожании можно? У вас же, вы же не в убытках, у вас просто сократилась прибыль. Так прибыль сократилась обоснованно. Вообще в мире как бы кризис экономический.
Ще одне маємо питання. Будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добрий.
Еще хотелось бы задать вопросик по режиму работы водителей. Ни для кого не секрет, что водители работают от 1 до 5 дней. Без пересменки. И это покрывают работники, и все покрывают, хозяева покрывают, и никто на это не обращает внимания. Вот интересно послушать ответ.
Дякую. Отож, власне, ще було питання про тролейбуси.
Да, я трошки додам Олену, буквально коротко, з приводу цифр. Взагалі не досить важко порахувати вартість проїзду. Одне єдине питання, один фактор, який, власне, і зупиняє і одну, і іншу сторону, це так званий пасажиропотік. Його ніхто не може порахувати. От на минулому виконкомі я задавав питання запорожцю, на які цифри пасажиропотоку, за який період ви опираєте. Він каже, ми порахували за 2013 рік.
Я кажу, а хто рахував? Ну, ми власними водіями взяли і порахували. Ми альтернативно порахували волонтерами повністю, вибрали там такі потужні маршрути, ну, наприклад, 18-й. Ми розуміємо, що це за маршрут. І якщо з публічної точки зору там інформація по розрахунку пасажиропотоку перевізників на цьому маршруті десь 6-12 людей, то наші волонтери 47.
Просив би швидше, у нас небагато часу, а ще є питання глядачів.
З приводу тролейбусів дуже також коротко. Олександр Миколайович Лисенко на виконкомі відповідав на це питання. Затримка з придбанням тролейбусів, це з його слів, викликана лише судовими справами, затягуванням процесу з боку інших юридичних осіб, які оскаржують результати проведення тендеру на КП «Електротранс». Він пообіцяв, що до нового року перші тролейбуси будуть. Ну, наше вже питання страхувати і контролювати надбання цих тролейбусів.
Послухаємо глядача, будь ласка, задавайте питання.
Алло.
Добрий вечір, будь ласка, швидше, швидше задавайте.
Добрый вечер. Значит, ну, Дмитрий Лантушенко, как юристу, компетентному юристу, значит, зная уровень очень низкой компетентности посадових осіб юротдела Сумской міськради, алло,
Задавайте питання. Так, задавайте питання.
я задаю питання. Значит, насколько составляют коммерческую тайну договора, заключенные между міськрадой и перевозчиками, можно ли их обнародовать? Я, например, уверен, что можно найти причину расторгнуть их без особых проволочек и проблем.
Дякую.
Я можу відповісти. Є закон України про доступ до публічної інформації, інформація про договори, про зміст договору, укладений між перевізниками та владою, є абсолютно публічною. Можна звернутися до відділу логістики, і кожен запитувач може отримати безпосередньо умови цього договору. Проте підставою для розірвання договору є виключно позов однієї чи іншої сторони. Або це має бути перевізник, як фізична особа-підприємець, або як юридична особа. З іншого боку, це має бути виключно виконавчий комітет Сумської міської ради.
Олено, тож до всіх цих проблем дійсно виходить, що, от як уже і Дмитро казав, і ви говорили, що і відсутність точної статистики, коли неможливо зафіксувати, власне, так скільки людей їздить маршрутками. І багато нарікань на сервіс. От ви говорили про людей з обмеженими фізичними можливостями, і в інших пасажирів теж часто звучать скарги на, скажімо так, обслуговування і ставлення з боку тих же водіїв. На ті ж самі маршрутки, салони. Тобто дуже багато проблем і велике питання, чи зміниться щось на краще, навіть якщо підняти тариф. Ну і знову ж таки дійсно виникає питання, яке вже глядач задавав, що а чому ж міська влада за всі ці роки так з тролейбусами ситуацію не вирішила і не було покладено краю цій монополії маршруток, щоб була альтернатива, щоб люди могли обирати.
Я думаю, что вопрос на этот ответ, вернее, ответ на этот вопрос очевиден. Наверное, кому-то это выгодно.
Вопрос, опять же, к отделу логистики, который только что вот упоминали, да, руководство отдела логистики поменялось. Ну, там были разные люди, были Семисенко, были Гризодуб, были разные конфликты, разные, скажем так, слухи и слухи, имеющие под собой основания о том, что заносили в прошлом году, допустим, да, тот же господин Запорожец, ну, он это отрицает, конечно же, но как бы мне это известно из достоверных источников, я готова в суде ответить на этот вопрос о том, что господин Запорожец заносил господину Семисенко деньги, типа для Минаева, взял очень много денег, а потом сказал, что денег у меня нет, потому что я их с ними рассчитался с ОБЭПом. То есть, я так понимаю, вопрос этот контролируют, курируют и имеют с него определенную материальную выгоду не только работники, чиновники, да, горисполкома, горсовета, управлений и отделов. Я так понимаю, правоохранительные органы тоже крышуют этот вопрос. Так вот, вопрос к отделу, я быстренько скажу. Хорошо.
Просто у нас кілька хвилин, одне ще питання, послухаємо глядача, тоді продовжимо.
Угу. Угу.
Будь ласка, говоріть.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Первый вопрос. Почему не поделиться опытом по перевозке с полтавчанами? И второе. Когда объявят фамилии владельцев перевозчиков, владельцев, да, то тогда и можно будет купить троллейбусы, потому что они блокируют покупку троллейбуса, работая у власти.
Дякую. Тож, ну і
Так вот, к отделу логистики хотелось бы вернуться. Сегодня, как я уже говорила, общественная организация «Рука допомоги» вместе с управлением соцзахисту проводила исследование свое, как бы независимое исследование того соблюдения правил перевозки в отношении лиц с ограниченными возможностями. Почему-то работники отдела логистики не нашли возможности и времени поучаствовать в этом. Ну, опять же, вопрос городской власти.
а те, що щойно глядач сказав, відносно того, що дійсно ті ж самі перевізники, це частково і влада. І тому блокується питання стосовно тролейбусів і вирішення цієї проблеми.
Ну, це майже всі знають. Дійсно, багато депутатів Сумської міської ради так або опосередковано мають вплив на перевізників, на самі маршрути. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про те, що чому у нас вже декілька років не розвивається альтернативний комунальний транспорт, чому у нас тролейбуси або автобуси комунальні не їздять, не пересікаються з маршрутами перевізників, то виникає дуже-дуже багато питань. І доповнюючи Олену, дійсно, два страйки – це істотне порушення договору. Чому ще до сих пір не поданий жодний позов про розрив договорів? У мене величезне питання.
Доповнити?
Ну, я думаю, я на самом деле готовилась к встрече с господином Бабичевым, который как бы был заявлен тоже как от перевозчиков, надеялись его, так понимаю, увидеть здесь. Так вот, господин Бабичев является одним из руководителей, скажем так, ЧП «Сагор», Это, ну, одного из мощных перевозчиков в городе. И хотелось ему задать вопрос. Вот сейчас вы говорите о том, что вы хотите 3 гривны, вам там все плохо. Когда ваш водитель не заметил и сбил инвалида, колясочника, и когда суд присудил 20 тысяч морального ущерба, потому что человеку еще, ну, он получил средней тяжести серьезные телесные повреждения, у него переломы костей таза. И ваш представитель ходил в суды и рассказывал о том, что это много. Извините, для меня много, 3 гривны вам платить. Я думаю, для всех горожан тоже.
Ну і от, уже підводячи підсумки, то як вважаєте, які тепер, скажімо, головні сценарії розвитку ситуації? Виконком жодного рішення не ухвалив, довго дискутували на підвищених тонах, але безрезультатно. І що тепер? Тобто ми вже бачимо це алгоритм. Виконком приймав раніше, але потім міський голова наклав вето. Був страйк. Цього разу виконком знову рішення не приймає. Страйк спочатку планувався, потім його відмінили. Ну, тим не менш, ця от колотнеча в різних формах, вона і надалі триває. І, власне, з чого ми починали, тим і завершимо, то, скажімо, чи є дійсно вихід от з цього тунелю?
Ну, я відповім не від виконавчого комітету, не від міської влади, я відповім лише за себе. Я проголосую за підвищення або не підвищення проїзду на виконавчому комітеті лише після того, як побачу прозорі та відкриті розрахунки, які можна буде довіряти.
Коротке резюме.
Я думаю, что ближайший исполком уже будет готово исследование пассажиропотока, которое СумГУ проводит там за 10 или 12 тысяч гривен. Я думаю, что согласно этому исследованию стоимость проезда в городе Сумы будет около 4 гривен, а если не больше. Соответственно, городской совет сделает видимость компромисса, и, вернее, не городской совет, а горисполком проголосует за 2,50. Я считаю, что горожане должны сделать все, чтобы этого не допустить, потому что все равно в любом случае это будут нечестные расчеты. Я не хочу обвинять в чем-то СумГУ, я просто понимаю о том, что они проводят исследование пассажиропотока под роспись каждого водителя маршрутки. Соответственно, просто в эти дни, когда оно проводится, а оно открыто для водителей и перевозчиков проводится, они не будут брать стоячих, они будут ездить, ну, то есть как бы стараться как можно меньше брать пассажиров для того, чтобы показать, что вот они суперубыточные. Я считаю, что горожане не должны допускать повышения стоимости проезда.
Дякую вам обом за цікаву розмову. Я нагадую глядачам, що від участі у цій програмі ухилилися як перевізники, так і представники міської влади. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.